Вони побували на війні, зазнали поранень, але сьогодні знову виходять на поле. Українські ветерани грають у футбол, надихають один одного та вболівальників. Далі історії незламності, які розгортаються на футбольному полі.
До початку гри лічені хвилини на поле виходять гравці. Всі з милицями – це одне з правил ампфутболу.
Віддали своє життя за свободу нашій державі.
Юрій Гопанчук розповідає, що під час перебування в лікарні усвідомив, що спорт – запорука здоров'я і соціалізації.
Вже під час проходження реабілітації, не маючи протеза, я вже десь записався в спортзал, ходив в спортзал для того, щоб покращити якби свій фізичний стан.
Юрій потрапив на фронт у дві тисячі п'ятнадцятому, пройшов службу від солдата до командира роти в лавах Нацгвардії. У лісі поблизу Кремінної зазнав важкого поранення, втратив кінцівку, тепер пересувається з протезом. У футбол грає, бо це надає фізичної сили та мотивації рухатися далі.
Ми є військові, в основному це, це є військові хлопці-ветерани, які не здаються, не піддаються нікому і піддаватися не будуть. Поле – це місце, де можна відкритися, показати свої емоції, відчути підтримку побратимів під час якихось складних ситуацій, кризових таких моментів.
Саме задля того, щоб ветерани з важкими травмами могли відчути себе активною частиною суспільства і вирішили провести чемпіонат України з ампфутболу, наголошують урядовці.
Я вірю в те, що е, саме спорт стає і інструментом, і способом самореалізації насправді. Це е, той період, коли інші ветерани е, після поранень дивляться, як їх побратими е, роблять просто дива. І це дійсно натхнення е, не лише для самих ветеранів, а для кожного цивільного. Це натхнення для інших ветеранів, які ще не повністю пройшли реабілітацію. Це зразок і приклад для кожного з нас, як бути стійкими, як, попри все, рухатись вперед і рухати світ.
Ми на правильному шляху. У нас дуже гарна динаміка в цьому, і ми створюємо всі умови для наших ветеранів, щоб вони могли почувати себе повноправними членами нашого суспільства, бути взірцем для і прикладом для нашої молоді, ну і далі реалізовувати свою волю до перемоги.
Загалом у першому чемпіонаті України з ампфутболу візьмуть участь двадцять команд, а відкриває змагання матч між хрестоносцями з Луцька та незламними з Харкова. Зрештою, гра починається. На полі вирушають шалені емоції. Не менш спекотно на трибунах.
Марина Качан – дружина захисника команди з Луцька. Володимир втратив кінцівку на Курахівському напрямку. Виконуючи бойове завдання, наступив на протипіхотну міну. Лише два місяці тому боєць переніс ампутацію. Вже зараз змагається за першість у чемпіонаті з ампфутболу.
Уявіть, яка це мотивація у людини, що він по факту ще проходить реабілітацію, вчиться ходити на протезі, і людина має неймовірно сильну мотивацію бути в команді, показати собі, що він може, і я ним пишаюсь.
Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко наголошує, ідея запровадити чемпіонат з ампфутболу з'явилася тоді, коли в Україні було всього чотири команди у цьому виді спорту. Зараз їх двадцять, втім і досі про професійний рівень чемпіонату говорити зарано. Змагання влаштували коштом благодійників, однак у світі існують професійні ліги, а отже українцям є куди розвиватися.
Це соціальний проект, який ми зробили для підтримки ветеранів. Бо коли ти спілкуєшся з ними і бачиш і іскорки в глазах про те, що воно доставляє їм е, велику радість, е, ти хочеш працювати над цим. Головна задача – зробити чемпіонат. Е, чим більше команд будуть брати участь в ньому, чим більше наших ветеранів будуть грати в футбол, е, тим більше, е, тим, тим краще для всіх це буде.
Матч між командами з Луцька та Харкова завершився з рахунком три нуль на користь лучан. Ігри першого чемпіонату України з ампфутболу триватимуть до грудня. Тоді й стане відомий переможець. Михайло Манилюк, Софія Буличова, Геннадій Анікієнко. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.